Майдан у центрі столиці стоїть уже більше як два місяці, намагаючись донести владі, владі і світові свій біль, свою тривогу, свою надію і свою рішучість. Але у багатьох мешканців країни, зорієнтованих насамперед на телебачення сусідів, і досі виникає багато запитань, для чого вони там стоять, скільки їм за це платять, хто ними керує. Щоб допомогти порозумінню, ми записали запитання в одній частині країни і попросили на них відповісти людей на Майдані. Далі цю розмову слухайте без коментарів.
Добрый вечер, дорогие украинцы.
Добрий день, шановна громада.
Для чего вы находитесь на Майдане? Какие ваши цели? И что вы хотите получить от этого мероприятия?
В першу чергу ми хочемо отримати, щоб наша людська гідність була захищена.
Щоб на Україні прийшла на кінець законність, щоб закон був для всіх один.
Щоб нас почули, нас побачили, зрозуміли, що ми вже люди.
Не знаю, как они свои семьи, детей бросили, оставили и задают такие глупые вопросы. Стоят за евро, это вообще глупость большая.
Це не глупість. Тут сім'ю я не покинула, бо я сюди приїхала із своєю сім'єю.
Я сюда приехала не за евро, я сюда приехала прежде всего за наш весь народ. И за Крымский, и за Харьков, и за Донецк, и за Западную Украину.
А що ви пропонуєте? Сидіти на дивані і стогнати?
Почему они стоят на Майдане, а не работают?
Я працюю до шести вечора, а після шести вечора я на Майдані. Сьогодні субота, мій вихідний день, я його проводжу так, я працюю.
Почему они продаются за деньги? То одни, то другие, то третьи, то пятые. Они просто продаются тупо. И, люди, и самое интересное, что все люди вокруг это понимают.
Я взагалі не розумію цього питання, хто продається, за що продається. Мені ніхто не платить, а навпаки, я приношу на Майдан все, що потрібно, все, чим я можу допомогти Майдану.
Когда вы думаете, наконец, объединять Украину? Или вы хотите ее разделить?
Тут ніхто не роз'єднує Україну. Ви знаєте, сьогодні я познайомилася із жіночкою, яка залишила свою маленьку дитинку, от, півтори рочки, і приїхала сюди з Луганська. То я гадаю, що Майдан об'єднує нас усіх.
Кто возместит убытки за разгром улиц?
Ми зберемо всім народом українським велику толоку і проведемо, ну, прибирання нашого Києва.
Если упадет, упадут морозы, будет плюсовая температура, растают на восемьдесят процентов состоящие из снега баррикады митингующих, и то есть, ну, как они будут быстро восполнять этот как бы свой пробел в защите.
Ми твердо переконані, що поки впадуть морози і е, розтопляться барикади, всі наші вимоги будуть виконані. Ми переможемо, повернемося з перемогою додому. Слава Україні!